Друзі, вітаю! Отримала ще одне запитання з приводу моїх коротких лекцій, яке я ще не висвітлювала на YouTube-каналі. Це питання з приводу роботи з інфлюенсерами, чи роботу з блогерами, чи, ну, як хочете, лідерами, думками думок в соціальних мережах. Тобто глядачів мого каналу цікавив саме цей механізм, як він працює. Ну, давайте коротко розповім, як він працює, як він працює в Україні і як його застосовують також у світі. Здебільшого роботу з інфлюенсерами застосовують бренди, ну, які продають певні товари або послуги напряму споживачу. Хоча окремо цей механізм, безумовно, використовується і в політичній сфері, але я навмисно буду давати приклади з, ну, продуктової галузі, щоб вам було краще зрозуміло. Тобто, ну, давайте такий жіночий приклад приведемо, да, що, ну, припустимо, жінки купують певну косметику, да, ну, наприклад, тональний крем. Да, всі жінки купують тональний крем, і в цілому вибір цього товару, він відбувається за певними статтями чи рекомендаціями, тому що, ну, коли ти хочеш спробувати новий крем, чи давайте, ну, якийсь чоловічий приклад, не знаю, там чоловічий шампунь, ти, ну, орієнтуєшся на там певні поради. І, відповідно, один з найбільших холдингів, холдинг пана Арно, Луї Вітон, Майот і так далі, вони дуже активно працюють з інфлюенсерами. Ну, от, наприклад, цієї тональної основи, що вони зробили, тобто вони від компанії Dior, ну, це теж одна з найдорожчих в цілому косметик, представили спочатку свою тональну основу в соціальних мережах і на рекламі від відомих, власне, зірок. Ну, так як це крем, там, відповідно, вони показували, що кожна зірка має там певний колір, да, який використовує. І потім вони також працювали з ну, десятками інфлюенсерів, тобто блогерів, б'юті-блогерів, там лайфстайл-блогерів, ну, звісно, в своєму сегменті, тому що все ж таки це сегмент, ну, luxury такий, да, ці товари, вони не дешеві. І, відповідно, показували таким чином рекомендації цих блогерів відповідної тональної основи. Ну, в продуктових категоріях це робиться досить легко, да? Тобто, якщо певний інфлюенсер має свою аудиторію, тобто він як життєву історію записує те, що от користувався там цим косметичним засобом, цей косметичний засіб сподобався, і, відповідно, там буде користуватися ним далі. Тепер давайте розглянемо, як це все працює. Ну, тобто, всім зрозуміло, що якщо зірка там, ну, не знаю, будь-яка, я не дуже слідкую, але там Кім Кардаш'ян, да? <laughs> Вона пише про якусь тональну основу, то зрозуміло, що вона робить це за гроші. Просто є окремі агентства, от я в Америці знаю такі декілька, які працюють саме по ну, роботами з зірками шоу-бізнесу. Да? Ну, і це досить великі гонорари, але і потім використовується це саме, тобто, що зірка написала про це, ну, купуються потім прес-релізи, йде піар-робота з пресою, тобто зрозуміло, ну, як це все використовується. Є інфлюенсери, які ну, там менш відомі, ніж Кім Кардаш'ян, але мають свою аудиторію, ну, припустимо, там від мільйона до 2 мільйонів. Не знаю, певна там фотомодель, да? Знову ж таки, я за цією категорією не дуже слідкую, але певна фотомодель, не знаю, там з Victoria's Secret, вона може так само прорекламувати на своєму особистому телеграм, ой, <laughs> на своєму особистому інстаграм-каналі, і також це буде, ну, хорошим впливом на аудиторію. Але, звісно, її аудиторія, якщо це 2 мільйони, ну, не буде активно писати, що о, там, не знаю, Мері, ти так чудово виглядаєш, тому що в цілому люди, які слідкують за цією моделлю, вони не знають її особисто. І є інша категорія інфлюенсерів, це відомі люди, але які відомі в певній своїй спільноті, в своїй країні. Ну, припустимо, якась українська співачка, да? За якою слідкують там 200 тисяч людей, але вона не настільки відома, як Кім Кардаш'ян, але за нею слідкують. І, ну, ви, мабуть, бачили, коли наші селебриті теж в цілому досить активно пишуть про якісь там косметичні заклади, там або салони, або про якісь продукти. І є мікроінфлюенсери, це люди, які мають, ну, десь від 10 тисяч підписників, да, до 100 тисяч підписників, але з якими теж навіть от такі великі бренди вони працюють, тому що Відповідно, ці інфлюенсери мають дуже глибокий вплив на свою аудиторію. Тобто, ну, давайте візьмемо, мабуть, я відношусь до цих інфлюенсерів, тому що от в мене є своя аудиторія, і, ну, я, звісно, не буду писати про косметику, тому що це не моя тема. Але коли я піднімаю певну тему, ну, припустимо, що потрібно піднімати bill Russia State Sponsor of Terrorism, та аудиторія Legislative Assistants, тобто людей, які, ну, пишуть тут місцевим депутатам законопроекти, вони ну, це почитають, послухають і, можливо, певна частина прийме до уваги мої аргументи, чому потрібно підтримувати цей законопроект. Ну, в мене там своя аудиторія. Я думаю, ви зараз згадаєте декілька людей, на яких ви підписані, які пишуть більше про лайфстайл, і, відповідно, на їх сторінках ви теж можете знайти, ну, певні повідомлення про там косметику, чи, не знаю, туристичного оператора, чи якийсь продукт, чи доставку їжі, яка їм там подобається, і так далі. Окрім прикладу з Dior, ми в цілому, ну, холдинг Louis Vuitton і так далі, вони часто працюють з інфлюенсерами. Просто якщо вони просувають, припустимо, свої магазини Sephora, то вони працюють, ну, з інфлюенсерами в іншій категорії, тобто в категорії, ну, людей з не luxury сегменту, а людей з середнім доходом, тому що в Sephora в цілому ви можете купити, ну, різні продукти на різний гаманець, скажімо так. І знову ж таки, якщо інфлюенсер пише про магазин, скоріш за все, це контрактна основа. Звісно, тут в США ця галузь розвинена більше, ніж в нашій країні і в інших країнах, але я сподіваюся, що на цьому прикладі я вам досить зрозуміло показала, як це працює. І знову ж таки, ну, з косметикою це можна проаналізувати як, тобто, ну, чи після цієї кампанії збільшились продажі. Ну і в таких великих брендах, як там Dior, да, Louis Vuitton, звісно, є ще завдання на впізнаваність бренду як такого. Якщо ми говоримо, не знаю, про Lyft чи Uber, то є, знову ж таки, ну, людина дізнається про цей продукт і, відповідно, ну, його пробує, да, тобто скачує додаток і пробує,
I don't have anything for you to do. It's all remote. I usually have to go in the office. I was like, I don't really need you to come in, but your like federal work's gonna be ended 2 weeks, and you're not at all your hours.
власне, цей сервіс. Або якщо, не знаю, блогери, які пишуть про мотоцикли, просувають певний товар для мотоциклів, то знову ж таки це на їх аудиторію може працювати.
And I said, can I just pop in working from home? And I said, what do you want me to do?
З точки зору маркетингу я вам скажу, що цей інструмент один з найбільш ефективних, який зараз використовується, і це багатомільярдний ринок тут в США. І, звісно, він використовується і в ряді інших країн, в тому числі в нашій країні. Дякую за це питання, воно цікаве. І задавайте ще питання, буду на них відповідати.